У Києві відбувся фестиваль емоційної підтримки ветеранів. Повернутися до цивільного життя після фронту їм допомагають лікарі, реабілітологи, психологи, а ще творчість і спілкування з тваринами. Про те, як музика, обійми і сміх беруть гору над післявоєнною зневірою. Репортаж Катерини Самойленко.
Я мрію, щоб війна скінчилась, але, на жаль, це тільки в мріях. Мене лякає, що я не можу захистити своїх рідних.
Олексій – ветеран вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Брав участь у Курській операції, там був поранений і втратив кінцівку. Нині боєць на реабілітації і пише треки про війну. На наших очах читає реп зі сцени фестивалю «Життя переможе все», що відбувається в одному з найбільших торговельно-розважальних центрів Києва.
Це підтримує, але це такий достатньо важкий, типу, процес написання чогось від себе, типу, не копіювання когось, там, не перечитування когось, тобто, знаєте, типу, те, що від себе і лється. Тобто, оцей трек про, ну, титанових, це написаний чисто від себе і про свої, якби, відчуття війни, після війни, після поранення.
Це вже другий такий фест емоційної підтримки. Головні учасники – ветерани та їхні родини. Для них тут проводять сеанси арт-терапії, каністерапії, гарден-терапії. Організатори заповзялися підтримати тих, хто віддав власне здоров'я за нашу свободу.
Такі заходи важливі тим, що допомагають кожному обрати той метод ментального відновлення, який підходить саме йому, поспілкуватися. І особливо це актуально для ветеранів, які, яким інколи буває важко повернутися в соціальне життя. А на таких заходах в них є можливість поспілкуватися з побратимами, дізнатися щось нове, відволіктися.
На вуличній локації Т Р Ц для гостей влаштували майстер-класи, лекції, а ще перегони собак породи коргі.
Каністерапія наразі дуже ресурсний, дуже потужний засіб, спосіб реабілітації. Собаки наші знають дуже багато трюків, вони і тактильні, тобто їх можна і погладити, і обійняти, можна з ними попрацювати, давати їм команди. Вони навчені працювати з незнайомими людьми, дуже люблять людей, дуже люблять їм з ними спілкуватися, допомагати їм і дуже люблять хлопців.
Ще одна мета заходу – зібрати кошти на імпланти та обладнання для фізичної реабілітації захисників. Настя зі своїм коргі і взяла участь у змаганні і долучилася до збору.
Ну, по-перше, тут благодійна мета закладена. А по-друге, це просто прикольно, і мені подобається брати участь в таких штуках з своєю собакою. Він любить інших людей більше за нас, тому це плюс. Ми будемо донатити і зараз подивимося, які ще є активності тут.
Музика, контакт із тваринами чи просто спілкування. Організатори фестивалю наголошують, у ветеранів має бути широкий вибір способів відновлення, бо кожна людина – особистість і кожна, особливо після запеклих боїв на передовій, хоче якомога швидше повернутися до цивільного життя та посісти своє місце в суспільстві. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.